Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нашій студії в ефірі «Ексклюзив» ми маємо двох прекрасних гостей, які завітали до нашої єпархії для того, аби поділитися досвідом. Досвідом молодіжного руху, а саме української молоді Христові. І у стінах молодіжного центру Самбірсько-Дрогобицької єпархії відбулася дуже цікава, насичена зустріч, де зібралася велика кількість молоді, і там ми проводили дуже насичено і позитивно час. Тому вітаю вас, дорогі наші гості, у нашій студії. Я маю приємність сьогодні познайомити і наших глядачів. Нашою гостею є голова об'єднання вірних Української греко-католицької церкви «Українська молодь Христові» Христина Потерейко та духівник Української молоді Христові, член Координаційної ради отець Олег Харишин. Як насамперед ви дісталися до нас? Чи дорога була важкою, чи хвилювалися?
Насправді дякуємо, дякуємо за запрошення, за відкритість. Дорога була дуже гарна, як не дивно, знаєте, з молитвою Божим благословенням легко дісталися. Тому насправді були такі відчуття якогось такого трепету і бажання зустрічі, але насправді Бог попровадив і був дуже гарний день.
Ну, я розпочну декілька таких питань, щоб познайомити насамперед наших глядачів з тими моментами, які варто сказати. Перший інформативний такий нюанс – це те, що шістнадцятого серпня двадцять третього року патріарх Святослав іменував вас головою об'єднання вірних Української греко-католицької церкви «Українська молодь Христові». Власне, пані Христина, дозвольте спитати, які відчуття у вас? І, звісно, хотів би також проговорити безпосередньо про У М Х та про ключові напрямки, які є у цій молодіжній організації.
Мгм. Добре, дякую. Так, я дуже добре пам'ятаю цей день. Справді, перші відчуття – це було такої великої відповідальності і вдячності. Я на той момент була в нас на роботі в Курії Львівської архієпархії, коли мені прислали, коли я побачила цей, цей декрет Блаженнішого Святослава. І, знаєте, перше, що я зробила, мені було дуже близько, я мала можливість спуститися в крипту, де лежить праведний митрополит Андрей Шептицький. І насправді з такою великою вдячністю за, за довіру нашого Блаженнішого Святослава Я насправді в молитві, знаєте, думала так, думаю, владико Андрею, я не знаю, що з УМХ робити. Ось, давай зробимо це разом. Тобто, давай, ну, просила про молитовну підтримку і про те, щоб він провадив та нашими дорогами. Хоча десь, напевно, може би хотіла також змістити акценти, бо перед тим, двадцять третього липня, ми мали ювілейний з'їзд у Львові. До речі, на місці тепер там студентське містечко Українського католицького університету, а це якраз так співпало, що це саме те місце, та площа Сокола Батька, де в тридцять третьому році, власне, тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, власне, і було свято УМХ. І з нагоди цього святкування під час цієї архієрейської літургії, яку очолював Блаженніший Святослав, було також проголошено два декрети про заснування об'єднання вірних УГКЦ «Українська молодь Христові» і про наш статут. Так що це було ще перед тим дуже важливе для нас таке перше призначення від глави церкви, яке було дуже хвилюючим і в присутності всіх, хто зібрався відсвяткувати ювілей.
Ну і, власне, ви заторкнули питання статуту. Сьогодні ви приїхали не з пустими руками, але радо поділилися, власне, цим статутом і з усією молоддю, яка прибула з парафії Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Я маю цей статут, один з екземплярів, також ми можемо показати нашим глядачам. Це є статут об'єднання вірних УГКЦ «Українська молодь Христові». Дуже багато цікавих та пізнавальних моментів я відкрив сьогодні також і для себе, зізнаюся вам. І е, разом з тим, що означає е, для самої спільноти оцей можливість скористатися з цього статуту і його новий оновлений, якщо можна так сказати, рівень.
Так, дякую. Бачите, насправді це дуже важливий для нас момент. Над тим статутом працювало дуже багато людей, починаючи від Блаженнішого Святослава, який підтримав цю нашу ініціативу, його розглядав синод єпископів, ось, і там він був прийнятий, затверджений, а тоді вже проголошений. І, власне, бо сьогодні владика Ярослав дуже гарно говорив про те, що ми постійно перебуваємо в пошуку. Так само УМХ перебувало в пошуку. І можна сказати, що цих дев'яносто років та, шукали своєї ідентичності, свого формату діяльності. І, власне, цим статутом, насправді, глава церкви його проголосив один для всіх. Тобто тепер в кожній єпархії нашої церкви це є спільний документ, який регулює діяльність цієї молодіжної організації. Бо до цього такого не було. Десь в різних єпархіях був свій формат, свій статут, і був такий трошки хаос. А цей документ допомагає нам єдиними устами та говорити єдиним серцем, діяти, служити молоді і розвивати цей рух «Українська молодь Христові».
Я гадаю, що після нинішньої зустрічі багато молоді буде хотіти війти в цю спільноту «Українська молодь Христові».
Е, Але окрім цього, детальніше, хто може входити до спільноти?
Мгм. Відповідно до статуту, учасниками може бути молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Найперше, це є при наших парафіях осередки молодіжні. Ми вже маємо багато таких парафіяльних осередків, а також заохочуємо і закликаємо інші парафії, де, можливо, ще немає молодіжних спільнот, створити, заснувати, війти до цього руху, гуртуватися довкола цього руху «Українська молодь Христові». До цього також закликає і Блаженніший Святослав. Ось, це найперше йдеться про парафіяльні спільноти, це такий найнижчий рівень. Також є єпархіальний рівень, де при єпархії, відповідно до статуту, має бути єпархіальний координатор і духівник. Ось і відповідно, а вже вище це є координаційна рада, в яку входять, власне, кожен єпархіальний координатор з духівником. Ось, і, ну, є голова, та, який, який координує діяльність координаційної ради.
Ну і тут так влучно буде залучити до нашої розмови отця Олега. Власне, отець Олег, ви вже не один день, не один рік є духівником спільноти «Українська молодь Христові». І, власне, поділіться, будь ласка, з нами тим досвідом, тим багажом знань, який ви здобули за час перебування в спільноті. Цей провід, він легким видається, чи є якісь труднощі, з якими зустрічається духівник?
Безумовно, як і кожен священник, який приходить на парафію або отримує свячення з рук свого архієрея, знаєте, ставить перед собою це ключове питання, тому що ми безпосередньо не відповідаємо тільки за, кажуть, целебрування певних літургій або інші якісь такі справи на парафії, але також за духовний провід саме молодої людини. Бо неодноразово десь, кажуть, кожен <laughs> душпастер казав, що молит, що молодь – це є майбутнє нашої держави, це є взагалі майбутнім для кожної нації. І я, приступаючи до цього уряду, застановився над тим, як, які таку, знаєте, якусь, може, душпастерську модель, пошук, щоб пошукати, щоб її можна було використати і аплікувати конкретно по парафіяльному житті. І ті перші зусилля, які я як прийшов як молодий священник, вони були етапом такого пошуків, знаєте, діалогу з різними священниками, шукання якихось, знаєте, ідей, що добре, що не добре. По суті, я сам вчився. Але йдеться про те, що коли священник зустрічається з молодими людьми як духівник, так, тобто він розуміє, що він не є завжди з точки зору як педагог, а як вчитель, який хоче чогось тільки навчити, правда? Тому що є елемент присутній в наших співбесідах, в розмовах, зустрічах, коли ми є слухачами, коли ми слухаємо молодь і пробуємо зрозуміти їхній світ, їхнє серце, їхні мрії, їхні ідеї.
І, властиво, після такого аналізу ті перші мої зусилля були спрямовані на, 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 я кажу, на те, щоб знайти таку модель. Друге важливе – знайти щось таке, що є рідним, близьким для нашої української греко-католицької церкви, яке було породжене, яке не десь не є запозичене, десь ми говоримо в інших конфесіях, або ми говоримо так, але те, що є дуже близьке і рідне нашому серцю і нашій душі, духові, як такої нашої церкви. І тут нічого інше не можна було, не потрібно було шукати, тому що сама ідея була зроджена святої блаженної пам'яті нашим праведним митрополитом Андреєм, який в тих тридцятих роках, власне, для всіх душпастерів, не тільки молоді сказав і акцентував на питанні вірності, але коли він, як душпастер, це каже, то, відповідно, я розумів, що він мені промовляє: брате, ти маєш допомогти молоді залишитися вірною Христові. Отже, це було моє запитання, як цю вірність допомогти молодій людині зберегти. І тому духовний провід – це був перший, ну, кажуть, певні спотикання, очевидно, пошуки, падіння, вставання. Але я побачив, що молода людина насправді шукає Христа. І говорити те, що там хтось до церкви не ходить, що церкви пустіють, я вважаю, що станом на сьогодні це неправда. Молодь, молода людина потребує Бога. Тобто, я би сказав так, людська природа молодої людини, взагалі її єство як таке, воно волає про Божу поміч. Воно шукає того, хто прийде і конкретно в їх таких непростих обставинах допоможе знайти відповіді на ті питання, які болючі, які сьогодні ранять кожну молоду душу. І тому конкретно, коли ми, як душпастері, перше, розуміємо ці проблеми, коли ми можемо дати адекватну відповідь, коли ми можемо підтримати, розрадити, коли е, е, знаходимо дійсно ефективні ті відповіді, тоді молоді люди, вони просто приходять. І тому, власне, ця модель, яка мене найбільше зацікавила, власне, цей молодіжний рух. Я почав досліджувати, звідки, що. Я розумів, що були якісь певні такі зародки того, що в дев'яностих роках, і вони, направду, прослідковувалися в різних єпархіях. Але такою ініціативою, очевидно, я консультувався з моїм тодішнім парохом, бо я був ще тоді сотрудником, я вирішили ми все ж таки запросити ем, Омхівський провід. Тоді ще пані Христина була, власне, і приїжджала до нас на цю на парафію. І ми започаткували такий, як кажуть, молодіжний осередок української молоді Христової, там, де я служив в Тернополі. А вже від того моменту сама ідея і всі ті питання, власне, які мене турбували найбільше, це те, щоби кожна збірка була цікавою, щоб ми застановлялися над тими питаннями, які особливо турбують молодих людей, щоб було достатньо молитви, щоб не було її забагато, також ми мусимо це розуміти.
Е, щоб дозволити молодій людині чути себе комфортно в тому молодіжному просторі. І якщо говоримо про десятилітню давність, але ми бачимо, що і тепер, що молода людина, знаєте, як кажуть, переживає таку проблему е, і трудність, яку можна окреслити як самотність. Тобто цю самотність підігріває сьогодні, власне, е, бачимо ті постковідні обставини, так, що молоді люди дуже часто є заховані в середовищі суто своїх мобільних пристроїв, так, або інтернет, або чи інших речей. Але сьогодні самотність – це є ознака того, що людська <laughs> природа і молода людина, вона страждає, вона шукає можливості себе розкрити, показати, обговорити з кимось, співставити модель свого життя з чиїмось взірцем, подивитися, чи це добре, чи це робиш правильно. Тобто має бути хтось, хто, як кажуть, дає якісь такі дійсно морально добрі, хороші підказки, готовий почути, розрадити. Тому я в даних обставинах для себе, як священник, пробував, власне, такі пошуки здійснювати. І, і ми бачимо, що потім вже е, душпастерська моя робота або духів, робота духівника продовжилася, коли ми такі ідеї, і цей перший проект нашого такого осередку молодіжного е, представили нашому митрополиту Василію, архієпископу і митрополиту Тернопільсько-Зборівському, то моєї єпархії, звідки я є, з міста Тернополя. І він дав благословення. Власне, дав благословення на те, щоб я відповідав як духівник, власне, над тою духовною роботою між різними молодіжними осередками, але, відповідно, також затвердив, о, не сказати, посаду, так, уряд координатора, власне, такої роботи, яку, до речі, це все було, що було потерно тепер вже у новому статуті. І від того моменту, очевидно, владика дав дуже багато таких заохочень, власне, кожному душпастерові, кожному священникові, для того, щоб кожен із них був особою, яка вміє побачити, послухати і дійсно дати добрий духовний провід кожній молодій людині. Допомогти їй впоратися з тою самотністю, відкрити себе на іншу людину, мати можливість, знаєте, знайти нових хороших друзів, які не даю, дають трошки, знаєте, якісь цікавіші е, способи проведення вільного часу. І тому молодь, знаєте, почала збиратися, почали з'являтися різні цікаві ініціативи, тобто з'явилися нові якісь, знаєте, зацікавлення. Тобто це, як би кажуть, був такий виразний сплеск е, е, молодіжного життя, яке було розпочато, і відтак ми вже почали діяти і ту ініціативу представляти вже до, власне, синоду єпископів, що потрібно розвивати це і потрібно давати більше такої, такої управи і опіки зі сторони церкви, зі сторони, власне, нашого синоду єпископів.
Ви згадали про е, цю ко- координаційну роботу. І, власне, ви як член цієї ради, е, що ви можете сказати, от, власне, що полягає, в чому полягає робота координаційної ради, що вони е, безпосередньо, яка їхня дія? Чи це стосується лише духівників, чи загалом усієї роботи з молоддю?
Бачите, духівники, вони мають свою пряму відповідальність. Перше, дух, чатувати над, власне, тим всім, що відбувається, власне, при будь-якому проводі, в будь-якому осередку. Тобто, як і душпастер на парафії, знаєте, має таку ж саму відповідальність, а тут конкретно йдеться про те, що спеціалізовано він духовним є наставником і слідкує за тим, що, щоб дійсно е, дуже багато різних, як кажуть, ініціатив, щоб воно було, як кажуть, ну, відповідно до е, якоїсь такого, знаєте, загального е, позиції проводу церкви, щоб відповідало якоїсь законам моральності і багатьом-багатьом іншим важливим критеріям, які ставить перед нами церква. Але другий важливий момент, якщо говорити про координаційну раду, то духівник має відповідальність дбати про те, щоб е, слідкувати за тим, щоб була якісна молитва, щоб були, очевидно, подбати про якісь реколекції, про ті заходи духовного життя, які є так само духовною підтримкою для молодих людей. Тобто спільнота сама по собі не є просто, щоб збиратися, але ми збираємося заради чогось, для чогось, так? Отже, спільний наш пошук і спільна наша ініціатива – це що? Шукати Христа. І цей пошук ми більш ефективно зможемо зробити, якщо навіть брати за якоюсь такою святоотцівською традицією, коли маємо ем, дійсно духовну підтримку або духівника, який підтримує, який готовий послухати, який є людяний і дійсно присутній в житті чи координаційної ради на тому вищому рівні, чи в житті єпархіальному, знаєте, бо тут, до речі, цікаво, що декрет конкретно духівника на єпархіальному рівні говорить про те, що він є духівником і координатором душпастерської праці у, між всіма умхівськими осередками.
І в мене питання до пані Христини. Сьогодні, знаєте, спільнота У М Х вже не маленька, така не, не сімейного типу, але велика родина. І об'єднує молодь у цілому світі. Наскільки мені відомо, з ваших слів, коли ви сьогодні виступали, станом на нині, які є масштаби української молоді Христової в світі, в Україні?
Угу.
Добре, я, якщо дозволите, доповню те, що говорив отець Олег, про, саме про Координаційну раду, і тоді відповім на це питання. Бо, бачите, мусимо зрозуміти, що Координаційна рада зараз тільки формується. Насправді, бо це мають бути єпархіальні координатори. Зараз це наша команда, яка є, по суті, на ній та утворилася, і є такі два напрямки діяльності, які ми зараз робимо. Це є організація таких заходів, які об'єднують всі молодіжні спільноти. Тобто, наприклад, ми маємо кожного року традиційну прощу всеумхівську, на яку збираються всі осередки для спільного молитву, молитви, для спілкування, для обміну якимось досвідом. І також ми маємо та збираємо інформацію, намагаємося гуртувати одні одних, спілкуватися. І друге, зараз це є така місійно-презентаційна, та? Ми спілкуємося з молодіжними комісіями, з владиками нашої церкви, їздимо так, як сьогодні, представляємо, розповідаємо, що відбулося, як створити У М Х. Тому зараз, по суті, діяльність Координаційної ради в двох таких напрямках. <laughs> Що стосовно питання географії У М Х, я вам можу та перерахувати окремі єпархії нашої церкви, але я вичерпної відповіді не можу вам дати, бо насправді віднаходяться осередки десь по селах, по окремих маленьких, про які ми навіть не знаємо, зголошується. Цей процес ще триває. Ми таку інвентаризацію в лапках, тобто там, можна сказати, спільнот проводимо, бо хочемо мати вичерпну відповідь на, на це питання. Зараз, якщо говорити, то, напевно, найбільше осередків це є в Тернопільсько-Зборівській і Івано-Франківській архієпархіях. Також є Львівській архієпархії, в Коломийській єпархії є спільноти. Маємо осередок в місті Полтава, це є Харківський екзархат. Так само за кордоном є спільнота У М Х в Торонто, в Чикаго і недавно створений осередок в місті Кошице, Словаччина.
Це ознака росту. Якщо організм живий, то він росте, і очевидно, що це тішить і гріє серце, коли ви дізнаєтеся справді, що, знаєте, якісь селища, села, містечка, вони, знаєте, як гриби після дощу показують, показуються, і це дуже приємно. До цього, що ви кажете, знову ж таки, варто наголосити і повторити ваші слова. Сьогодні ви казали про те, що метою зустрічі є насамперед нагода гуртуватися усім парафіяльним спільнотам у русі «Українська молодь Христові». І це приємно, що наша молодь є небайдужою, але в очах в них жевріє вогонь цікавості. І важливо, як отець Олег також пригадував в молодіжному центрі про те, що молодь є Христова. І вона має чіткий напрямок руху. Тому принагідно хочу вам побажати, щоб, знаєте, це знамено, яке ви несете, знамено перемоги, яке ви несете для молоді в світ, щоб Господь Бог дарував вам сили, витривалості і завжди позитивно крокувати впевнено кожен день для того, щоб здобувати парафію за парафією.
Дякую.
Каже апостол Павло, Царство Небесне здобувається силою. Тому нехай в цій борні, в цій боротьбі, в, цій, в цих змаганнях вам таланять ваші покровителі. А я хочу пригадати ще раз, що сьогодні у нашій студії у рубриці «Ексклюзив» є надзвичайно креативні гості, які невтомно борються за серця молодих вірних Української греко-католицької церкви. А це голова об'єднання вірних Українська молодь Христові Христина Потерейко та духівник Української молоді Христової, член Координаційної ради отець Олег Харишин.